Вітаю! Сьогодні ми заглибимося в те, як організовані демократичні вибори. От що саме робить їх загальними, рівними, прямими та таємними. Це ж, основа основ демократії.
Так, і це ключова відмінність від, скажімо, формальних процедур, як колись у Радянському Союзі, де, по суті, результат був відомий наперед. Демократичні вибори – це про реальне волевиявлення. І польська система тут добрий приклад.
Гаразд, давайте почнемо з самого початку. З людей, виборчі комісії. Хто ці люди, як їх обирають? Мабуть, важливо, щоб там були представники різних сил.
Абсолютно. От кожен виборчий комітет, що бере участь, може направити свого представника. І це створює таку, знаєте, систему взаємного контролю.
Тобто вони наглядають одне за одним.
Саме так. Перед виборами є обов'язкове навчання, а вже на місці вони обирають голову комісії, заступника.
А це ж робота відповідальна чи є якась винагорода?
Так, передбачена компенсація називається дієта. Це не зовсім зарплата, скоріше відшкодування. Голова отримує найбільше, потім заступник, потім члени. І ці кошти, до речі, не оподатковуються.
Цікаво. Добре. Комісії сформовані. Наступний крок – підготовка місця голосування. Що там має бути обов'язково?
Ну, по-перше, державна символіка, прапор, герб. Це створює таку офіційну атмосферу. А ще от урни для бюлетнів, вони прозорі.
Прозорі. Навіщо?
Це більше такий психологічний момент, знаєте, для довіри. Мовляв, дивіться, все відкрито. Але реальний захист – це пломби. Їх знімають лише після закінчення голосування і тільки всією комісією.
А, тобто пломби важливіші.
Звісно, і ще обов'язково мають бути кабінки або столи з перегородками. Це вже для таємниці голосування, щоб ніхто нікому через плече не зазирав.
Логічно. Далі бюлетені. Як забезпечити, щоб не було якихось, лівих бюлетнів?
Тут кілька рівнів захисту. По-перше, комісія отримує їх під звіт, дуже точно рахує. За кожен треба буде відзвітувати.
Тобто кількість контролюється.
Так. По-друге, на бюлетені є друк Центральної виборчої комісії, а вже на дільниці ставлять ще й печатку місцевої комісії. От без цієї другої печатки бюлетень недійсний. Це унеможливлює використання його десь іще.
Зрозуміло.
І, звісно, сама урна постійно під наглядом. Зазвичай хтось із членів комісії стоїть поруч.
Гаразд, це стандартна процедура. Але ж не всі можуть голосувати там, де прописані. Які є варіанти? Бачу, джерела згадують кілька.
Так, польська система тут досить гнучка. Є, скажімо так, два основні нестандартні способи.
Перший – можна заздалегідь подати заяву онлайн через їхні цифрові інструменти, щось типу нашої Дії.
М-Обиватель, здається.
Так, або профіль зауфаний. І попросити включити себе до списку на іншій дільниці, де людина буде в день виборів. Тобто одноразова зміна місця голосування.
А другий спосіб?
Другий – це взяти в своєму управлінні гміни, ну, це як наша громада, паперове посвідчення на право голосування. З ним можна прийти на будь-яку дільницю в країні. Але це не працює на місцевих виборах.
Тобто віддаєш посвідчення і тебе вписують.
Саме так. Комісія забирає посвідчення, а виборця дописують до списку вручну.
А є щось для людей, яким фізично важко прийти? От люди з інвалідністю, старші люди.
Так, є два спеціальні механізми. Перший – голосування через довірену особу. Треба заздалегідь, не пізніше, ніж за 9 днів до виборів, оформити довіреність в управі гміни. І тоді інша людина проголосує замість виборця.
А другий?
Голосування поштою – це теж для людей з інвалідністю певних ступенів і старших за 60. Вони отримують пакет документів рекомендованим листом і так само поштою відправляють заповнений бюлетень.
Зрозуміло. Тепер про сам день голосування. Комісія працює, мабуть, цілий день?
О, так. Голосування триває з 7 ранку до 9 вечора. Але члени комісії приходять на 6 ранку, а готувалися ще напередодні. А після 9 вечора починаються найважчі – підрахунок.
А під час голосування всі мають бути на місці?
Не обов'язково всі одночасно. Головне, щоб була щонайменше половина складу плюс одна людина. Це дозволяє працювати позмінно, трохи відпочити. Але от коли вже відкривають урну і рахують голоси, тут мають бути всі, без винятків.
Підрахунок. Це, мабуть, найнапруженіший момент. Як це відбувається?
Після 21-ї дільниця закривається, урна відкривається, все це в присутності всіх членів комісії. Бюлетени висипають на стіл і починають сортувати, зазвичай за кандидатами чи партіями.
І це роблять кілька разів?
Так, для точності. Часто різні люди перераховують одні й ті ж стоси. Найскладніше – це місцеві вибори. Там буває по кілька бюлетенів на людину, іноді цілі книжечки за ради різних рівнів, за голову адміністрації.
А найпростіші?
Мабуть, президентські або до Європарламенту. Там зазвичай і явка нижча.
Коли все пораховано, що далі?
Складається протокол, дуже детальний. Скільки бюлетенів отримали, скільки видали, скільки знайшли в урні, скільки дійсних, недійсних, скільки голосів за кожного. Всі цифри мають зійтися.
А потім ці дані кудись передають.
Так, дані з паперового протоколу вводять в електронну систему. Це робить спеціальний інформатик, але під наглядом комісії. Це дозволяє швидко зібрати результати по країні. І дуже важливо, копію паперового протоколу вивішують на дверях дільниці.
Для громадського контролю.
Точно.
Будь-хто може прийти, сфотографувати, порівняти з офіційними даними потім.
До речі, джерела згадують цікаву практику для підвищення явки – приходити на вибори з дітьми.
Так, це дуже добра традиція. Діти змалечку бачать процес, звикають, що це нормально, це важливо. Це, по суті, виховання майбутнього виборця. Вони бачать процедуру ще до того, як самі отримають право голосу.
Зважаючи на всю цю складну систему, яка намагається забезпечити довіру, от як ви ставитеся до ідеї повністю електронних виборів? Технології ж ніби є?
Технології, може, і є, але тут виникає величезна проблема. Це довіра. От уявіть, ви голосуєте онлайн, ваш голос кудись іде, в якусь, чорну скриньку. Навіть якщо система суперзахищена, у людей можуть виникати підозри.
Тобто непрозорість процесу.
Саме так. Це може живити різні теорії змови, чутки про фальсифікації і не забуваємо про реальні ризики зовнішніх втручання. Ті ж російські хакери, наприклад. Їм же не обов'язково міняти результат, їм достатньо посіяти сумніви, підірвати довіру до самого процесу. А легітимність влади, вона ж тримається на вірі громадян у чесність виборів.
Дякую за цей детальний аналіз. Справді, багато нюансів. І це залишає нас із питанням для роздумів, де ж проходить та межа між зручністю, яку дають технології, і необхідністю зберегти прозорість та довіру людей до результатів їхнього волевиявлення.